Вітаю, шановних глядачів, і настав момент істини, коли Маккріді затусується в восьме підземелля і віднайде останню частину три сили мудрості стародавнього артефакту, який допоможе йому здолати принца темряви Генона і врятувати нарешті принцесу Зельду. Маккріді просувається крізь каньйони, в, які, в, якому, в яких його зустрічають е, тіктайкли, павуки, і наш герой сміливо кидає свій меч і здолає їх усіх. Добре. Тут у нас є секретик, який я тепер можу стіни е, ворушити за допомогою павербрейсера, який ми підібрали в одній з минулих серій. І цей секретик... Не такий вже і секретик, каже мудрець Фора, обери будь-яку дорогу, яка тобі потрібна, Маккріді. Це шорткати, так звані, вони приводять в інші області нашого світу, Гайрулу, в якому ми тусуємося. Але ми цим скористаємося потім, бо, по-перше, я йду в магазин, напевно, мені треба купити бомби. Тому що в підземеллі бомби знадобляться, щоб відкривати стіни якісь секретні. Опа, удар мечем. І Маккріді продовжує просуватися крізь каньйони та виходить на узбережжя, на якому зараз почнеться серйозна заваруха е, з луркерами. Маккріді долає усіх і просувається далі. Можливо, мені випадуть бомби на халяву тут, чесно кажучи, тому що луркерів достатньо багато. Але бомби зазвичай випадають з синіх е, тірів супротивників. Просуваємося далі. Наступний екран, власне, тут є сині окторки. Бомби випадають нормально. Не буду витрачати багато бабла в магазині. Е, в данжі має бути ще секрет з ще одним грейдом для бомб, щоб я міг нести їх шістнадцять, а не дванадцять. І ми маємо цим заморочитися насправді. Я вже підходжу до магазину, і я все ж таки куплю бомби. Засандалим так. Он, слухайте, ці окторки захопили фейрі, яку рятує наш герой. І останній окторк хоче щось протидіяти. Але отримає мечем прямо в пащеку. І Маккріді заходить в магазин, як до себе додому. Ей, лінк, купи щось, що тобі знадобиться. Мені знадобляться бомби. одинадцять штук, я думаю, мені цього вистачить. сто сорок п'ять рупій в мене лишається ще. Це на пиво, і ми нарешті йдемо в восьмий данж. Подивіться, що відбувається. Окторки заключили пакт з молблінами. Вони хочуть протидіяти нашому герою і не дозволити йому потрапити в восьмий данж, але ми не допустимо жодних профанацій, рятуємо фейрі, підбираємо рупію і затусовуємося. Ось тут знаменитий перехід секретний, і молблін позаду, <laughs> це була пастка. Я не знайшов в інтернеті, як шукати цей данж, тобто підказку якусь, яку би мав мені хтось видати. Тобто роблю висновок, що треба просто пройти сьомий данж, який так само був не данж. Ось. І за допомогою в сьомому данжі ми підбираємо свічу, якою я можу підпалювати все на мапі, і тільки після того експлорити усю мапу, щоб знайти оці секретні переходи. Навіть в мануалі немає підказок щодо данжів після четвертого. Маккріді зайшов в данж, білий колір данжу, і холодним поглядом статуї м- ведуть нашого героя в ліву кімнату, в якій все достатньо темно, але ми запалимо тут вогник і підготуємо чарівну паличку, щоб тут застрелити за допомогою магії усіх супротивників. Ох, слухайте, пробив мене, але захист спрацьовує. Тут лежить ключ. По ключам в мене шість, і цього, напевно, вистачить для наших пригод. Тільки треба його оперативно забрати і не підставитися тут. Забираю ключ. Трошки підставляюся, але захист дозволяє... Ну, ці вогники, вони не, не пробивають вони мене, вони лише не дають можливість атакувати мечем. Проходимо тепер, напевно, в праву кімнату, вліву, вліву кімнату. І що в нас тут очікує? Нас тут очікує, слухайте, бос, що не дуже добре. Можна його обстри... обстріляти. Він дуже активно стріляє, до речі, що варто зазначити. І кожен раз, коли я влучаю по ньому, він пришвидшується. Спробуємо не отримати тут ушкоджень. Він дуже швидкий став, мене пробили. Тепер спробую його виловити. Маккріді, треба бити мечем, як ніколи не бив. Ще й статуї стріляють. Готовий негідник. Півтора сердечка я витратив на цю кімнату, і статуї продовжують стріляти. І ще й влучають <laughs> хе-хе-хе, в спину, поки Маккріді не був готовий до цього нападу. Наступна кімната буде, слухайте, буде серйозно достатньо, тому що тут в нас мумії та darknut, темна армія вже затусовується в підземеллі і мене пробивають тут потрішечки. Але Маккріді з усім впорається. Б'є мечем, забирає сердечко, darknut одного причесав. Треба трошки перегрупуватися, певно. Не можу бити мечем. Вдарив. Здоров'я мені дуже багато тут е- позабирали. Так, ну що, темна армія. Зараз буде з ними, з ними бійка. Цей готовий, сердечко випадає. І треба тепер цього причесати. Магія не залітає по ньому, тобто треба бити виключно мечем. Оп, удар в спину. Він навіть не, не підозрював ні про що. Маккріді з засідки б'є ще один удар і ми ліземо до катакомби. А що в нас очікує в катакомбі? То, певно, якась е- книга. Книга... Книга таємних знань, каже Маккріді. Насправді так і є, тому що це в нас є магічна книга, яка е, підсилює мою чарівну паличку. І Маккріді тепер може трішечки запалити тут в цьому підземеллі, підпалити взагалі все. Хороший артефакт підсилює дійсно мої здатності до магії. І треба тепер просуватися далі. Так, одинадцять бомб в мене є, вони знадобляться, судячи з усього, для того, щоб стіни просто перевіряти. Ну, можемо тут вже починати. Я не думаю, що перший level, перший поверх треба, назвемо його перший поверх, треба його бомбами закладати. Ми пізніше подивимося. Як мінімум, треба мапу спочатку дістати. А підземелля називається Lion і... О, слухайте, тут бос ще один. Небезпечно достатньо.
Так, ну бос мене розка... розкатує просто. Він настільки швидкий, готовий. <laughs> Кімната суцільна, слухайте, немає на стінах нічого. Значить, мені треба тут точно бомбу використовувати. Обираю не то, що треба зараз. Маккріді обирає бомбу. Давайте, наприклад, ліву стіну подивимось. Нічого немає. А тут? Отут є перехід. Давайте проходимо сюди і... Серйозна кімната попереду, так? Так, тому що тут дуже багато darknut ів. Слухайте, дійсно темна армія. І взялися за Маккріді дуже серйозно. Одного я завалив, забираю сердечко. Стріляють статуї з усіх боків. Взагалі не зорієнтуватися. Зараз треба їх всіх причесати мечем. Але постріли летять настільки... Давай бомбу поставимо. Одного накоцав. Треба виловити, де він іде. Так, ми його здолаємо. Ну, все летить. Я можу закритися щитом тільки коли я дивлюся на цей постріл. Зараз треба буде пляшку пити, зараз не до жартів. Цей отримає трошечки в спину. Розвертається, отримає ще мечем, з нього випадають рупії і... І статуї починають менше стріляти. Треба постійно рухатися і перевіряти кути. Цей отримає по голові, і зараз йому треба backstab ще один засандалити. Оп, ключ випадає, ну нормально. І ще декілька дверей. Давайте зайдемо в двері там, де є ключ. Я тут здоров'я злив, дай Боже просто. Темна кімната нас очікує, і тут в нас поливойси. Е, не знаю, давайте їх розстріляємо для початку. Стріла пішла. Тут компас і сердечко випадає. І треба все ж таки цю підпалити кімнату. Можу користуватися чарівною паличкою, тому що вона тепер запалює. Ну, непогано, сім ключів у нас, і треба просуватися далі. Є перехід на гору і є перехід е- наліво. Я не знаю, давайте сходимо на гору, подивимося, що в нас тут є. Тут у нас... О, слухайте, серйозна кімната. М-м-м. Не знаю, тут, тут нічого не спрацює, тут треба просто битися. Треба просто битися. Цей готовий. А оцих треба підпалити. Слухайте, сильно я отримаю. Взагалі нічого не можу тут протидіяти супротивникам. Можу підпалювати їх насправді. Тут удар мечем непоганий був, я ще бомби дістав. Е, темну армію здолав. І все. Тут насправді не так вже й важко, тому що тут статуї хоча б не стріляють. Опа! Затримка часу. Що ви скажете на це? М, готовий. Ще рупії мені видають. Давайте верхню кімнату перевіримо. Тут у нас... Тут у нас дуже серйозна кімната, слухайте. Darknut ів. Не знаю, даю мечем, тут можна відкинутися Маккріді, треба дуже обережно діяти. Мене затискають. Мене сильно затиснули. Давайте їх по одному виловлювати. Цей готовий, цей отримає. Пробив по мені. Цей готовий, треба сердечко підібрати. Так, нормально, я ще захищаюся щитом.
Але мене пробивають. Зараз треба пляшку пити, тому що дуже серйозні в нас неприємності почалися. Треба випити пляшку і не злити Х П. Пляшку потім ми купимо, то не буде проблема. І в мене буде ще одна пляшка синього кольору, яка дозволить, е... яка дозволить ще раз відрегенити Х П. Головне зараз не отримати ушкоджень зайвих. Можна кидати мечем, поки вони ходять і нічого не бачать. На упередження якісь кидки кидати. Меч летить, цей готовий. Але вони так ходять, я не можу виловити е, алгоритм, власне, за яким вони патрулюють. Тобі не здолати темну армію, Маккріді, каже лицар, і отримає в спину мечем просто. І цей готовий, нормально ми його причесали. Що в нас тут? У нас тут наступна кімната, якийсь перехід іде. Ого, тут багато достатньо супротивників. Так, давай цьому дамо в спину. Зараз ми їх всіх тут причешемо, що вони собі думають. Вони їм не здолати Маккріді. Тільки треба підготувати, напевно, чарівну паличку, тому що можна по е, муміям закидувати. Я нарешті отримав ушкодження і тепер не можу стріляти мечем. О, є хороший артефакт, мені випадає бонус. Час затримано, час помирати, каже Маккріді, знищує лицаря. Знищує... Е... Блін, у мене впало тут. Зараз, секунду. Сильно впало у мене тут. Готово. Гібдо знищує і проходить далі. Що в нас тут? У нас тут перехід якийсь. Мені здається, мені сюди треба буде потім потрапляти. Бо я не знайшов ще навіть мапу левелу. А на левелі може щось бути. Ну, потрохи сунемо. Ми підходимо до боса вже, слухайте. Ми дійсно близько. Але підземелля не зачищено. Багато полевойсів, стріляю з луку. Всіх знищую. Так, тут летить, вони стрибають, перестрибують дуже потужно. Цей готовий. І цей готовий. Треба забирати ключ і затусуватися. Бос вже попереду. Бос вже попереду. Я мапи підземелля не підібрав ще досі. А цікаво, чи можна буде до боса потрапити? Ого, я перейшов на якийсь рівень, інший рівень підземелля. Зараз спробуємо тут зробити закладку. Я можу дійти, зійти до боса. Слухайте, ну це серйозно. То ми, виходить, підземелля рашимо. Я не хочу рашити, тому що тут можуть ще бути секрети, які нам знадобляться. Хто в нас супротивник? Супердракон, який підлагує капітально просто. Б'ю мечем. Одну е, голову відрубав. Рубаю другу.
Є пляшка, все нормально в нас, тільки треба зараз витримати цей бій. Готовий бос, забираю сердечко, забираю частину трикутнику і, напевно, знаєте, що ми зробимо? Ми повернемося в це підземелля, тому що я тут далеко не все забрав. Це остання частина трикутника, у Макріді повне Х П буде, і він зможе зайти в підземелля. Ще раз, тому що я тут не все дослідив. А як виходити з нього? Ну, прийдеться виходити самостійно. На жаль, немає маяків тут ніяких і телепортацій. Так, як ми ходили? Я ж мапу навіть не дістав. Тут можуть ще бути секрети якісь. Тут має бути розвантаження. Босів немає, до речі, вже. Тобто мені буде простіше. Я йшов якось так, тут я бився. А, ні, тут, слухайте, придеться побитися ще. Все, втратив я здоров'я. Ну, давайте з ними битися. У мене є пляшка, все буде добре. Тільки треба, щоб мене не затиснули. Треба верхнього зараз по стелсу взяти. По стелсу взяти його не вийшло. Тут вони двоє йдуть. Я не е, скористався нагодою, яка мені, яка мені була дана. Цей отримає в пащеку просто темний лорд. Цей готовий. Сердечки щось перестали випадати з них. Цей готовий. Цей отримає два удари. Так само готовий, одне сердечко. Значить, де ми йшли? Я от не запам'ятав. Насправді. Чи йшли ми сюди? Тут темна кімната. Зараз ми її засвітлимо. Летить. Тут ми, здається, були. Так, тут ми були. Сюди треба засандалити ще. Ну, ключів можна підібрати, що непогано. Макріді дуже сильно Х П зливає. Десь тут ми, здається, не закінчили. Тому що... А, тут... Ого! <laughs> Містер, що ви думаєте? Ми знаємо, як з вами битися. Тут треба нормально вам стріляти в пику просто, коли ви відкриваєтеся. М? Щось він не хоче відкриватися, подивіться на нього. Він хоче трошки потанцювати. Отримає постріл. І цей не такий вже простий, як був минулий бос. Гома називається, здається. Отримає ще один постріл. І Макріді не встигає здійснити ще один постріл. Значить, тут буде перехід нагору. Я, здається, сюди не сходив. Ну, давайте. Оп, готовий. Оп, пробив по мені все ж таки негідника, а? Що тут на горі? Темна кімната. Е, надзвичайні скелі – це вихід до смерті, Макріді. Не випендрюйся, каже мудрець Фора. Ну і це, судячи з усього, є підказка про... Про цей, про останній данж, який знаходиться в темних скелях. Давайте перевіримо ще цю кімнату. Тут я був, тут в нас дуже багато супротивників. Давайте бомби закладати, тому що підземелля називається Lion, значить, має бути або голова льва, або щось таке. Значить, тут був бос, тут може щось бути. Буду закладати бомби, напевно. Оп, тільки треба тут вижити Макріді, тому що небезпечно достатньо. Тут бомба не пішла, тут... Тут пішла, давайте сюди зайдемо.
Ага, ще один бос. Ну давай бомбу одразу ставимо. Нормально я його розвалив, дістав мапу підземелля. Хе-хе-хе. <laughs> Так, давайте тут перевіряти все. Тут є перехід ще, подивіться. Це перехід до трикутника. Тут темна кімната якась. О, тут скарби лежать, нормально. Ще є верхня кімната. Зараз треба її перевірити. Чи буде вихід на низ? Вихід на низ не буде, ця, е, ця стіна точно буде зачинена, тому що за нею трикутник. Давайте на горі подивимося. Ого. Серйозні неприємності очікували Макріді в північній кімнаті, тому що поливойси дуже потужно стрибали. Але наш герой приготував лук та стріли. І стріляв, як має бути. Летить стріла, не влучив, на жаль. Зараз ми їх причешемо. Цей готовий, випадають шарупії. І бомби випадають. І що? На мапі підсвічено, що тут має бути кімната. Давайте спробуємо е, закласти бомбу. Мапа, до речі, дійсно схожа на голову лева з носом. Тут є перехід. І що в нас тут? Ми тут явно не були. О, тут серйозна кімната, слухайте. Тут ще один бос, причому зі статуями. <laughs> Нормально, зараз треба оперативно якось діяти, щоб тут просто не загинути. Треба закриватися щитом. Стріляю, один раз йому влучив. Ну тут треба манси танцювати, як, знаєте, в школі Соломона Кляри. Відкривай своє око. Оп, готово. І ще одна готова. Ледь-ледь, це була складна кімната достатньо. Що в наступній? В наступній декілька darknut ів, але жовтого тіру, так що з ними не буде проблем, тільки Макріді треба не облажатися тут. Все і готовий, з них можуть і серця повипадати, і все що завгодно. Макріді облажався трішечки. І ще раз облажався, і ще раз вони... Темна армія знає тепер, як долати нашого героя. <laughs> Подивіться, я його бив, але не зміг по ньому влучити. Тут бомби випадають, тут, напевно, не буде кімнат ніяких. Ну, можна спробувати зробити закладку, тому що дванадцять в мене є. Темні кімнати так само буває, що з'являються. Ні, тут нічого немає. І що нам лишається? Ще одна кімната десь тут, а ще одна внизу. Зараз, чекайте, давайте в цю сходимо. О, тут якесь підземелля є. І ще дуже багато darknut ів. Ставлю бомбу. І тут треба приготувати лук та стріли, щоб здолати поливойсів. Поливойс стріляє, готовий. Так, щоб, напевно, мені е, пройти крізь підземелля, треба здолати все ж таки darknut ів. Макріді вдається дати одному в спину, підстерегти наступного, і зараз починається полювання класичне. Макріді в засідці, дав по ньому, але утримав. <laughs> Засідка не спрацювала, да подивіться, він мене просто розвалює, два хп лишається. Готовий нарешті. Бузувір, подивіться на нього. Так, що в підземеллі?
В підземеллі артефакт надзвичайної сили, це Skeleton Key. Е, це артефакт, який дозволяє, до речі, він е, схожий на голову лева. Це артефакт, який дозволяє відчиняти усі двері. В мене тепер A-Keys, тобто я можу без нескінчен-, нескінченним, е, нескінченна кількість дверей. Мені не потрібні ключі взагалі тепер. Це хороше надбання, слухайте, добре, що я повернувся в це підземелля. Питання тепер наступне і доцільне, як з нього виходити? Угу. А тут я попробував собі проходи, ну я думаю, ми зможемо легко з нього вийти. Що нам потрібно? Та нам потрібно тепер... О, нам треба звідси валити. Насправді, Маккріді пробує звалити, бо два хп в нього лишається. Можна пляшку використати насправді. Маккріді пробігає просто підземелля і ніхто не може його зупинити. Ми йдемо тепер до темних, до цих, до скель смерті. Насправді, там, де останній данж, і в грі буде ще один останній данж. І там ми будемо тусуватися. Але перед цим мені треба дійсно використати пляшку чи ні. Ну, треба одну як мінімум купити. Я зібрав усі артефакти, мені не вистачає тільки приманки, власне, м'яса. А, ні, я ще маю червоне кільце дістати, але то, напевно, в наступному данжі воно буде. Спробую поки що не витрачати здоров'я і підібрати його з супротивників. Якщо що, вип'ю пляшку, якщо що, ми купимо пляшку. Але як тут проходити тепер? Ну тепер треба через весь Hyrule піляти. Я знаю, що там був перехід, який ми на початку серії бачили. Ми, власне, їм скористаємося. Багато дуже молблінів. Оп, готовий. Сердечки не випадають. Ну, я використаю пляшку, в разі чого, тут не буде проблем. Але хотілося б сердечки підібрати. Фейрі можна врятувати. Зараз давайте. Маккріді полює на фейрі. Підхоплює її, вона відновлює більше життя, ніж звичайне сердечко. І... Ну і тут ще один молблін лишився. Він зараз отримає в спину просто. сто сімдесят дві рупії. А, ми виходимо на узбережжя, дуже добре. Так, ну тут ще рупії випадають, тут мені не треба битися з луркерами, мені треба переходити на... Е, в каньйон. Власне, я вертаюся до каньйону. І подивимося, що тут може бути. Ну тут павучки, з яких сердечки так само можуть випадати. Маккріді стріляє вогнем і б'є мечем. Вогнем та мечем працює наш герой. дев'ять бомб, мені треба ще бомб більше. Слухайте, а в тому данжі не було в мене розгрузки на бомби. Можливо, я пропустив. Можливо, я в попередньому данжі пропустив розвантаження на бомби, не знаю. Давайте дивимося, де приведуть нас секретні пасажі. Так, обирай будь-яку дорогу, яку ти хочеш, Маккріді каже Мудрагель. Ми заходимо на цю дорогу, вона приводить в центр мапи.
Можна насправді... Я ще тут щось відсунув. <laughs> А це секретиком рахується? Тут, здається, десь неподалік було озеро Фейрі, на якому можна буде відновити собі здоров'я. Тільки треба цю Фейрі виловити спочатку. Оп, Маккріді мечем підчепив, а тут у нас... Дійсно, озеро Фейрі. Є ХП повне. Хороший shortcut, до речі. І тепер ми тусуємось ось сюди. Так, це я йшов в ліву дорогу. Значить, тепер давайте цю пробуємо. Де ми? Ми на... Слухайте, ми на сході. Чи треба... Я зі сходу можу туди пройти, здається. Але треба йти через Lost Hills. Чи, чи зможу я перейти крізь Lost Hills? Це питання. Я, здається, можу. Так, мені це вдається. Тепер можу кидати меча. Треба бути, щоправда, обережним, щоб тут не отримати зайвий е, damage. І треба мені обов'язково буде купити пляшку. Пляшка має бути, здається, біля останнього данжу. Але тут треба здолати ще каміння, яке летить по нашому герою. Маккріді біжить крізь шорткати, проходить крізь усі завали, і він зможе здолати усе. Ось тут, здається, ці, мета нашого візиту. Наша мета дві тисячі два, каже Маккріді. Пробує залізти на гору, і його кільце врятувало насправді. Тут я пробив, пробивав двері, значить, тут у нас Лайнел поодинокий. Що тут було в нас? Давайте подивимось. Ні, тут був якийсь, напевно, секретик. А чи туди я йду, слухайте? Мені здається, я йду не туди. Я маю знайти місцину, в якій є дві скелі, але вона не на самому, не на самій півночі, наскільки я знаю. Зараз ми це перевіримо. Маккріді йде наліво. Ось вона, ось тут має бути це прокляте місце, і тут дійсно це воно, тому що дуже багато супротивників. На самому півночі закріпився е, принц Темряви, і він хоче е, зробити, ну, по, знищити наше королівство, але ми не дозволимо відбутися цій профанації, тому що Маккріді сандалить мечем, знищує усіх супротивників, стріляє ще раз мечем і дістає свої бомби. Робить закладку і відкриває вихід на фінальний данж. Але тут ще щось має бути. А, тут ще є перехід. Слухайте, тут дуже багато лайнолів, причому таких синіх. Давайте на них пополюємо. Летить вогняна, е, вогняний шар, вогняна куля. Маккріді відбиває меч супротивника, стріляє магією. Просто підпалює лайнолів. Надзвичайно круто. І тут ще угрупування закріпилося, але Маккріді усіх здолає, тому що меч летить вже просто надзвичайним чином. Ох, він влучив по мені, негідник! Слухайте, сердечко треба забрати. Встигаю забрати сердечко. Що в нас тут?
Тут у нас... Е, Маккріді, купи медицину, воно тобі знадобиться. Тут у нас медицинський магазин, у мене зараз синя пляшка, я купляю червону насправді. Тому що вона мені дійсно знадобиться. Є червона пляшка, і в мене лишається сто двадцять сім рупій. Мені не потрібні тепер ключі, мені потрібні тільки бомби. Вісім бомб, чи вистачить мені того на підземелля, я от того не знаю. Ми ризикнемо, напевно, піти так. Це фінальний данж, він дуже важкий, там буде усе. Але я думаю, Маккріді з усім впорається і дасть собі раду наш головний герой. Наступної серії ми, судячи з усього, врятуємо принцесу Зельду. Це буде фінальний данж, Смертельна гора. І побачимося. Дякую за увагу. Грайте в старі хороші ігри, гарного настрою і е, тримаємося купи. До побачення.